Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з конструювання. І сьогодні я хочу, щоб ви разом з лялькою Катрусею пограли у гру, яка називається "Пірамідка".
Із чого складається пірамідка? Так, із кілець. А чи однакові кільця за розміром? Ні. А за кольором? Теж ні. Вони різних кольорів. А яку форму нагадують кільця пірамідки? Так, прямокутну. Зверху на пірамідці є ковпак. Він нагадує трикутник. А як потрібно складати кільця пірамідки? Правильно, від більшого до меншого. І сьогодні Катруся пропонує вам пограти з пірамідкою. Ми зараз з вами складемо її із паперу. Для цього спочатку потрібно підготувати декілька прямокутників різного розміру і кольору і ковпак трикутної форми. А вам в цьому допоможуть батьки. Складати будемо пірамідку від найбільшого кільця до найменшого, називаючи колір. А щоб визначити, яке кільце більше, треба одну фігуру накласти на другу. Ось так. І так всі кільця. Починаємо складати. Шукаємо найбільше кільце і ставимо внизу. Це кільце найбільше, воно червоного кольору. Далі шукаємо менше. І так до найменшого. Ось ми і склали пірамідку. Можна повторювати гру кілька разів. Давайте назвемо кольори від найбільшого до найменшого. Червоний, синій, зелений, жовтий, помаранчевий, блакитний, коричневий ковпак. Сподіваюсь, вам сподобалась гра з пірамідкою від Катрусі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!